Вітаю! Мене звати Сергій, мені 32 роки, я колишній інженер. Я відпрацював 5 років в офлайн режимі і дуже довго шукав собі якийсь підробіток в інтернеті, але не міг нічого знайти. Ігрову індустрію взагалі не розглядав як варіант, тому що для мене це просто якийсь чужий всесвіт, де купа всього та незрозуміло, з чого почати, тим більше у дорослому віці без досвіду. Але для мене це стало відкриттям, що це велика сфера, де є багато роботи. І тому одразу після безкоштовного уроку я загорівся навчитися та зробити це як хобі для себе та додатковий заробіток. Але в процесі навчання я зрозумів, що мені це подобається, ця сфера, і я можу реально зробити її основною роботою. Курс InGame дав мені всі необхідні навички та чітке розуміння 3D-графіки. Тому я зараз впевнений у собі, я йду далі, постійно розвиваюся. Найбільше, що мені сподобалося, це підтримка кураторів, які постійно на будь-якому етапі допомагали, підказували та відповідали на будь-які запитання, навіть якісь там дивні або тупі. І вже через місяць після завершення навчання мені дійсно допомогли влаштуватися у невеличку студію, яка спеціалізується на VR-проєктах. От. І там зарплатня на початку 1500 доларів, але тут постійний розвиток, і я бачу свої перспективи. Тому я дуже дякую всій команді InGame, і я рекомендую цей курс усім, хто хоче спробувати себе у креативній сфері.